Як правильно вимовляти Боже ім'я? Критики свідків Єгови часто стверджують, що Боже ім'я, записане в оригінальних єврейських писаннях у вигляді тетраграматону, втратило свою точну вимову. На їхню думку, ніхто не знає, як саме древні євреї вимовляли це ім'я, тому сьогодні його краще не вживати, замінюючи словами «Бог» або «Господь». Так, ми не можемо відтворити точну древню вимову тетраграматону, але це зовсім не означає, що ми не можемо знати, яке це ім'я, кому воно належить і як його належно використовувати у поклонінні, молитві та прославленні Бога. Навіть перекладачі Біблії, які не є свідками Єгови, іноді передають тетраграматон словами «Єгова», «Ях» або «Ягве». Хоча ці варіанти трохи відрізняються за вимовою, вони всі означають єдиного всемогутнього Творця Всесвіту. Чому ж допустимо вживати Боже ім'я, навіть якщо його точна вимова втрачена? Подивімося на прикладі імені Сина Божого. Як древні євреї вимовляли ім'я Ісуса? Чи звучало воно так, як ми його вимовляємо українською? Звичайно, ні. Сучасні євреї вимовляють його Єшуа. Українською ми кажемо Ісус, англійською Jesus, французькою Жезю, іспанською Хесус. Тож яка правильна вимова імені нашого Господа? Чи слід нам відмовитися від вживання цього імені лише через те, що ми не знаємо точної стародавньої вимови або вона різниться у різних народів? Логічно припустити, що така ж аргументація критиків щодо вживання Божого ім'я Ях, Ягве, Єгова є необґрунтованою. Відмова від використання імені Божого сприяє цілям його противника, сатани, який не бажає, щоб люди знали його ім'я, поклонялися йому і спасалися. У Писанні сказано: «І станеться, що кожен, хто покличе ім'я Єгови, буде врятований, бо на горі Сіон і в Єрусалимі будуть ті, хто врятується, як сказав Єгова, і серед решти ті, кого Єгова покличе». Йоїла два тридцять два. Тому вживання Божого імені є не лише допустимим, але й необхідним для поклоніння, прославлення та спасіння.